Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 6 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. За умовою завдання нам потрібно знайти інформацію в інтернеті на такі запитання. Я буду використовувати для знаходження даної інформації браузер Google Chrome. Ви, зрозуміло, можете використовувати і будь-який інший браузер. Отже, перше запитання – знайти ціну принтера Epson L3150. В рядок пошуку або в рядок адреси введемо пошуковий запит. Ціна Epson L3150. Змінюємо мову на англійську. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. І бачимо в нас зразу ціни. Давайте виберемо найдешевшу 11 692 гривні. Дану таблицю вам потрібно буде записати в зошит, ну або, як я, створити в текстовому процесорі Word. Змінимо мову назад на українську. Ну і нам потрібно ще записати пошуковий запит, який ми використовували. Ось це він. Я, щоб було швидше знову не вводити, його скопіюю, виділяю правою кнопкою по виділеному, контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. Ну і сюди вставлю. Правою кнопкою, параметри вставлення, зберегти лише текст. Далі, хто авторка вірша, ну як це правильно сказати? Введемо запит автор вірша, ну як це правильно сказати? Автор Надія Красоткіна. Не забуваємо про сам запит. Далі потрібно дізнатися, котра година зараз у Лондоні. Введемо час у Лондоні. І зараз бачимо 18:44. У мене на годиннику бачимо 20:44. Тобто різниця в часі 2 години. Отак і вводимо. Тільки я не там ввів.
Далі потрібно знайти в групі Facebook «Музей дитячої творчості» і дізнатися, в якому місті він розташований. Введемо пошуковий запит. Спочатку на англійській мові Facebook, хоча, думаю, можна було б і на українській. І далі назву групи «Музей дитячої творчості». Перший запит зразу і знайшло. Якщо б зразу не знайшло, то потрібно було б Музей дитячої творчості взяти в лапки, щоб шукало точно ось ці слова ключові. Ну і знаходиться, бачимо, в Києві. Нам потрібно тільки місто, значить пишемо Київ. Вертаємося назад, стрілочка назад, щоб скопіювати пошуковий запит. Зверніть увагу, що я в запитах писав малі літери, немає різниці, чи велика, чи мала. Далі потрібно 25 фунтів перевести в гривні. Мається на увазі фунти стерлінги. Візьмемо 25 фунтів в гривнях. Це у нас пошуковий запит. А ось це в гривнях. Допишемо, що це гривні. Ну і далі потрібно обчислити ось такий вираз. Сказано, що потрібно використовувати пошукову систему Google. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то за замовченням вона швидше за все у вас буде використана. Справа в тому, що в деяких пошукових системах обчислення зробити не можна. Множення — це на зірочка. І бачимо, зразу видно результат 8. І обчислено правильно. Так, тепер, якщо ви використовували текстовий процесор Word, то зберігаємо. І завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!